Вийди, вийди, русалко, із води, із води зранку. Вийди та й біжи до моря, зови красну весну з собою.
Породила мене мати у високих палатах й понесла серед ночі в Дніпро скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалонькою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш, залоскочеш моє серце, нехай не сміється надо мною молодою, нехай п'є, уп'ється не моїми кров сльозьми, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою". Та й заголосила, та й побігла. А я собі пливла за водою, поки сестер не зустріла, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі, та з будинка батька виглядаю. Може, поєдналися вже з паном у палатах, може, знову розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалонька, в Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похилилася. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла. Та й байдуже, пішла собі спати у палати. Та не дійшла, довелося в Дніпрі ночувати. Та й не счулилась, як заспіли Дніпрові дівчата, та й до неї ухопили, та й ну з нею гратись, радісінькі, що впіймали, грались, лоскотали, поки вершу не запхали, та й зареготались, тільки Одна русалонька не зареготалась.